Хто останній з нас засинає, отримує новенькі AirPods. Зараз у нас на годиннику дванадцята ночі, і ми розпочинаємо наш челендж. Коротше, так як у нас дім двохетажний, я забираю собі другий етаж і буду жити там, а Настя залишається на першому.
Зараз я буду пити чай з печеньками і грати в фіфу. Приз у мене також на столі, так що перемога за мною.
Коротше, я впевнений, що Настя по-любому зараз грає в плойку, і я думаю, що це просто лишня активність. Вона зараз потратить свою енергію і просто засне. А поки я буду дивитися випуск на YouTube з собою і хавати собі чіпсики і не напрягатися. Наступні півтори години я дивився просто відоси на YouTube, а Настя грала далі собі в плойку. Щоб ви розуміли, я вже подивився відос, який триває тридцять п'ять хвилин повністю, і зараз додивлюсь відос, який триває сорок хвилин.
Я вже задовбалась сидіти і грати в ту плойку і лежати на дивані, то йду задовбувати Rafik. Привіт!
А що ти тут робиш? Ти ж мала бути на нижньому етажі. Ти розумієш, це трошки неправильно?
Та мені стало скучно, я до тебе піднялась.
Але це проти правил, ти розумієш це?
Да, ну мені скучно.
І що ти зараз будеш робити?
Я буду лежати дивитися TikTok і по-любому не засну, бо я не буду тратити сили.
Класно, і це все на моєму ліжку. Коротше, поки я монтував відос собі на канал, Настя, схоже, заснула. Настя, Настя, вставай. Що ти заснула, да?
О,
Та заснула, видно по тобі, да?
чуть-чуть.
Це програш. Ну, коротше, схоже, ти програла. Ти чула?
Це де було?
Продовження у другій частині.